Найближчими днями в Україні очікується похолодання. Атмосферний фронт спричинить зміну повітряних потоків, що обумовить надходження прохолоднішого повітря. Про це в коментарі ен ве повідомила синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, із середи дванадцятого червня температура повітря стане на три-п'ять градусів нижче. У західних областях дванадцятого-тринадцятого червня вночі взагалі температура впаде до плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти, а вдень повітря прогріватиметься лише до плюс двадцяти трьох градусів. Решта території ще буде плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять вночі та плюс двадцять, плюс двадцять п'ять вдень. дванадцятого червня на півдні та південному сході ще прогріється повітря до плюс тридцяти трьох, але з тринадцятого числа і там трохи знизиться температура, прогнозує Наталія Птуха. З чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня спека повертатиметься в країну. Першими це відчують жителі південних та східних областей, де вночі у ці дні буде плюс шістнадцять, плюс двадцять два, а вдень знову від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох. А на заході й півночі залишатиметься плюс одинадцять, плюс сімнадцять вночі та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень. У центральних областях наприкінці тижня очікується плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Тобто найпрохолодніші дні у нас – це середа, четвер, тоді й хмарність буде більша. А надалі на вихідні і на початок наступного тижня буде менше опадів, а більше сонячних днів, і температура знову буде підвищуватися, резюмувала фахівець. За даними Укргідрометцентру, з дванадцятого червня на Київщині очікується зниження температури до менш спекотних плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Загалом поточний тиждень у столиці буде з дощами та грозами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.